Добрий день, шановне панство. Перед новорічну гранулу роблю. Роблю бетонозмішувачі. Е, е, кидаю сюди біля двадцяти кілограмів того всього. Зараз розкажу, з чого на даний момент роблю, бо в принципі роблю з того, що я маю. Сюди з двадцяти кілограмів є приблизно півтора кілограма трав'яної муки. Трав'яна мука з люцерни. Люцерна прирівнюється по калорійності до кілограма зерна приблизно. Далі чотири кілограма висівків даю. Ну, висівки даю трошки більше, бо давав перші три кілограма. Кілограм висівок замінив кілограмом замість кілограма соєвої макухи, бо давав соєву макуху, але мав проблеми з нутріями і вирішив відмовитися на даний момент від соєвої макухи. Далі. І дванадцять з половиною кілограмів, дванадцять з половиною кілограмів зернової суміші, яка складається по частинах: три частина пшениці, дві частини, минулого року було дві частини кукурудзи і одна частина ячменю. Того року кукурудзу менше є, одна частина, десь півтора частини кукурудзи і півтора, якщо на шість частин поділити, то три є пшениці, півтора кукурудзи і півтора ячменю. І два кілограма соняшникової макухи. Починаю гранулювання, маю от суміш, в якій є переважна сімочка і е, макуха соняшникова, напевно. От. Гранулятор. От. Далі. І ось дивіться, зараз вам покажу. Є е, кукурудза, пшениця і ячмінь. Ячменю тут, напевно, ще минулорічна порція, один кілограм ячменю і два кілограма е, кукурудзи і три кілограма пшениці. Ось. Тут в мене ось мелимо, такий млинок маю і суміш, яка мелиться. Зараз подивлюся, ви бачите, яка гранула десь на решеті. На решеті, напевно, п'ятерка, бо було шестерка решето, то я зменшив на того, на менше. Ось так.
Так як я нутрій маю не дуже багато, то я і не, не роблю різної гранули. Зараз в мене трошки більше, біля двадцяти нутрій є, вже більше, бо маленькі народилися. Ось. І біля двадцяти нутрій дорослих, і вісімдесят кілограмів роблю, і то десь вистачає мені приблизно на три, на три тижні, напевно. Ну, в принципі, я вам наступний раз, як не забуду, то розкажу, наскільки вистачає мені того, тої гранули. Ну, перше, якщо є багато нутрій, то я робив, е, робив гранулу і для молодняка, і для самок, ну, різно, бо по калорійності різну гранулу треба. Якщо ви на м'ясо ми вирощуємо, <coughs> то можна е, ще додати більше. Ну, то все грошові витрати. І м'ясо костну муку можна, і, і яку там ще є. Я ще перше мав трикальцій фосфат, добре давати трикальцій фосфату трохи, трохи давати рибної, рибного борошна, ну то вже більше для підси самок, які годують, і для молодняка, який росте, то можна більшу калорійність давати, ну але давати молоднякові лише тому, який йде на м'ясо, бо можна перегодувати. Я вже по своїй, по своєму досвіді бачу, що якщо готувати, годувати на максимумі, щоб мати максимум е, прибут, ну, приросту, то є така межа. Я в цьому році межу перейшов і зробив закалорійний корм, і мав проблеми з заплідненням самок, тому що самки поза, зажиріли і не було молодняка, велика частина самок не запліднилася. Ну, я, я собі так думаю, що корм був зажирний. Так що ідеально, звичайно, щоб давати те, що ми робимо, ту суміш, яку ми робимо, давати на експертизу, ну, щоб провірили. Ну, але то все видатки, гроші. І так, трохи електроенергія піднялася в ціні, того року і зерно піднялося в ціні. І ось такі, така ситуація. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.